Повстання Тараса Трясила. Куруківська угода не задовольнила усіх козаків, позаяк їх було значно більше, ніж передбачав реєстр. Відтак між реєстровими і низовими козаками почали виникати суперечності. Проте, коли в 1630 році розпочалося повстання нереєстровців, яке очолив гетьман Тарас Федорович, Тарас Трясило, частина реєстровців перейшла на їхній бік. Приводом до цього виступу стали розбої розквартированого на Київщині коронного війська і запровадження нового податку. Очільник повстання, тобто Тарас Трясило, вперше в козацькій практиці звернувся з універсалами до всіх, хто був коли-небудь козаком і хто хоче ним стати, закликаючи битися за віру і давні вольності. Відтак до війська приходили випищики, показачені селяни, містяни. Водночас зросла кількість власне селянських протестів, так що, за свідченнями сучасника, ніхто з тамтешної шляхти не був у безпеці в своєму домі. Вирішальні бої між повстанцями і королівським військом тривали упродовж 3 тижнів біля Переяслава. За збройної переваги козаків коронний гетьман змушений був того ж року укласти більш вигідну для козаків Переяславську угоду. Вона загалом повторювала умови Куруківської, але збільшувала реєстр до 8 тисяч осіб. Із повстанням Тараса Федоровича пов'язана легенда про Тарасову ніч, описану в одноіменній поемі Тарасом Шевченком. Йдеться про подію 20 травня 1630 року, коли запорожці розгромили добірну частину польського війська і, за переказами, знищили Золоту роту коронного гетьмана, до якої входили представники найвпливовіших польських родів. Обізвавсь Тарас Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий та й дав ляхам знати. Обізвався пан Трясило, а годі журитись, а ходім лиш, пани брати, з поляками битись. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.